Так, вітаю, шановні. Тобто питання знову таки по рострегулятору. По рострегуляторам вже вияснили два рострегулятори, якщо це у нас стосується кондитерського соняшнику. Кондитерський соняшник ми обробляємо фазу від шести до восьми пар листків. Препарати двадцять Сингента, Сетар, тобто норма нуль цілих п'ять десятих літра на гектар, які можна додати і амінокислоти, і бор. І препарат у нас Архітит від компанії БАСФ, де можна вносити разово, там, де немає зволоження один і два літра на гектар, де є зволоження, вносити півтора літра на гектар або два рази по одному літру. Тобто теж фаза від шести до восьми пар листків. Тобто рахуємо пари. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, тобто десь неділя можна вже вносити. Тобто, тому, будь ласка, слідкуйте за своїми полями. Хто хоче зробити рострегуляцію, то робіть її або препаратом Сетар від компанії Сингента, або препаратом Архітект від компанії БАСФ. Тобто, дивіться, по геліантексу не треба, не взяло, зовсім відпустила, а амброзію придавило. Тобто, бачите далі результати, сорок п'ять грамів вносили геліантекса в чистому виді разом з препаратом, з прилипачем Біволт. Тому такий фон у нас на кондитерському соняшнику. Це кондитерський соняшник у нас по ноутіл технології. Висівали тридцять дві тисячі на гектар. Висівала сівалка сімнадцять. Знімаємо на сімнадцяте червня двадцять п'ятого року. Це Синельниківський район, Дніпропетровська область. Трохи є по хворобам. Точніше, це може бути і кліщ, надо дивіться. Ну, дивіться, по полям така є проблематика, як кліщ на полі та хвороби, там, де є за зволоження велике. Тому з вами компанія «Стандарт», слідкуємо за полями, проводимо експеримент. Будемо дивитися, якщо буде хоч один дощ ближайшим часом, то буду працювати препаратом Сетар в нормі нуль цілих п'ять десятих літра на гектар разом з амінокислотами і робити висновки потім далі. З вами компанія, яка дає практичні досліди на полі. Коментуйте, підписуйтесь. До зустрічі!